Якби я зустрілася з кимось з голівудських зірок, наприклад, з Мілою Йовович, я б запитала в неї секрет голівудської посмішки. А з ким би хотіли зустрітись хмельничани? Та що б вони запитали у своїх улюбленців? Дивіться у нашому сюжеті.
З Іво Бобулом.
З ким?
Іво Бобул.
А ви?
Памела Андерсон.
А чому?
Ну, чому?
Это такой вопрос для мужчин.
Да. Ну, сначала ресторан, а потом
Как получится.
Как получится.
А ви з Іво Бобулом?
То же самое.
Послухати, як він співає.
Я мрію особисто познайомитися з Йосипом Кобзоном і запросити його в Хмельницький, в цей чудовий замок.
З Юлією Тимошенко, звісно. Тому що це людина, яка своє життя присвячує нашій батьківщині, людям України, тому що людина, за якою можна піти. І я просто хотів би служити цій людині, <laughs> бути рядом з нею і допомагати їй в
Дівчата, у нас немає часу, вона хвора в мене, ми з лікарні.
Знаменитостью? Я бы с елкою хотела встретиться.
З Вакарчуком. От просто я музикант, він музикант. Вот, і хотів би, щоб він десь поділився своїм опитом просто-напросто зі мною.
Якби я вчасно познайомилась з Джорджем Лукасом, то «Зоряні війни» знімали би у Хмельницькому.
То можна і Анджеліна Джолі, ладно. Що там, поговорити, як там життя, що?
Ну, ви знаєте, що мені, наприклад, багато таких цікавих людей. От з Арсенієм я би хотіла поговорити, з Яценюком, з Тимошенко напряму. А тут в Хмельницькому я людей таких не бачу, з якими б я хотіла особисто зустрітись і познайомитись.
Ну, особисто я б хотів би з Юлією познайомитися.
А чому?
Поспілкуватися десь. Ну, так, мене трошки цікавить політика, скажімо так, то десь по можливості зустрітися. Ну, як жінка, як політик. З Білик. Хотілося б зустрітися теж. Як жінка, як співачка. Мені подобається.
Ой, з політиками то не зовсім. Ні з якими, бо вони нам таке добре життя дають.
З Януковичем можна чи можна?
Можна.
А на коли можна встречу, допустимо, з ним набити? Ну, я би, допустим, хотів би спитатися в нього, да, там, що за руйнівна система в нас на Україні, да? Чого більшість молодіж, дивіться, ходить без роботи. І наркоманія, п'янство, бійка кругом. Я правильно говорю? Це правильно.
Чи, будь ласка, а якщо б шоу-бізнесу, наприклад, якісь зірки, отаке во, з ким би?
Зірки?
Чесно сказати, ні з ким. Допустим, якщо я люблю пісні Михаїла Круга, да, це ж не означає, що, допустим, я його должен побачити, я з ним за руку должен потримати його за руку, правильно? Я просто обожаю його пісні.
Чула, що до нас приїздить якийсь секс-символ. Кажуть, що то Памела Андерсон.
Памела Андерсон? А мені Платон Іванович казав, що секс-символ — це Юлія Тимошенко.
Тобі Платон Іванович скаже, що ще Іво Бобул приїде.
До речі, так. Він казав, що прийде Іво Бобул разом з Тимошенко.
Шановні глядачі, насправді поки що ніхто до нас не їде, ані Памела Андерсон, ані Юлія Володимирівна.
На жаль.
На жаль, і Іво Бобул теж не їде, але наше місто дуже класне, і якби хтось з них приїхав, то вони б в цьому точно переконалися. Приїздіть і ви до нас.